Зараз про лютий треш, який робиться в старому місті. Отож, заливають просто бетоном старовинні підземелля на вулиці Кафедральній, тринадцять. Отож, в чому суть? Зараз в старому місті відбувається будівництво. Чи може воно відбуватися? Теоретично так. Але потрібно, щоб були дотримані всі необхідні процедури і отримані всі відповідні дозволи. До Луцького замку буквально якихось сотні метрів. І в цьому історичному ареалі спочатку потрібно провести археологічні дослідження, перш ніж щось будувати. І, власне, начебто ці дозволи отримані. І от я от тримаю в руках висновок про це археологічне дослідження. І що там написано? Що досліджувалася земельна ділянка площею сто вісімдесят п'ять метрів квадратних. Натомість, якщо подивитися на будівельний паспорт, то ведеться будівництво нового житлово-офісного центру на більше ніж п'ятсот квадратних метрів. Наступне. Якщо ж подивитися висновок, е- в цьому висновку, вибачте за тавтологію, то просто зачитую. Внаслідок відсутності археологічно-культурного шару та об'єктів, які потребували консервування та реставрації до глибини в мінус один метр від денної поверхні на вказаній ділянці до цієї технологічної глибини можуть бути реалізовані проекти будівництва без необхідності проведення подальших наукових археологічних досліджень. Перекладаю це простою мовою. Будівництво можна вести до глибини один метр. А тепер подивіться, подивіться на ці от світлини, де люди стоять в котловані, де вже покладені фундаментні блоки, де вже залита подушка з бетону. І подивіться, людина стоїть в повний зріст. Може, це якісь гноми працюють, що вони поміщаються в повний зріст, і це от один метр. Ну, насправді візуально видно, що це глибина більше трьох метрів. Тобто, що ми маємо по факту? Археологічні дослідження проведені на площі сто вісімдесят п'ять метрів квадратних, а центр будується на площі п'ятсот метрів квадратних. Відповідно, дозволено зариватися в землю на один метр, натомість зарилися вже більше, ніж на три метри. Чому це важливо? Тому що в землі можуть зберігатися якісь пам'ятки. Більше того, фактично на цій земельній ділянці вже є пам'ятка, це старі підземелля, залишки будинку шістнадцятого-сімнадцятого століть. І крім того, там можуть зберігатися якісь артефакти, там монети, глечики старовинні і так далі, і так далі. І для цього всього потрібно проводити археологічні дослідження.
Але попри оцей от е, безпреділ, попри оце свавілля, яке відбувається, позиція міської влади просто, просто божевільна, вона дивує. Е, в Луцьку є відділ охорони культурної спадщини. І що вони написали, що от е, всі документи є, все нормально, всі дозволи є, все, все добре, хай заливають бетоном. І от е, в своїй відповіді вони зазначили, що залишки фундаментів підземель консервуються для майбутніх досліджень. Тобто ви вдумайтеся, бетоном заливають, отаким чином консервують для майбутніх досліджень. Я не знаю, ну, ну, ну що потрібно мати в голові, щоб отаке сказати. Зрештою, ми з моїм колегою Михайлом Находом побували на місці цього злочину, ми викликали поліцію, написали заяву про злочин за статтею двісті дев'яносто вісім, це е, нанесення шкоди е, культурній спадщині, в тому числі знищення і так далі. І, власне, на об'єкт приїжджали чиновники з Департаменту культури Волинської обласної військової адміністрації, журналісти були, за це я всім дякую. Але тут ще повернуся, ще дуже-дуже-дуже важливий момент. Чому це все от зараз відбувається? Раніше ця земельна ділянка мала якогось там орендаря. І він роками, просто десятиліттями не міг там щось побудувати. Йому там всіляко вставляли палки в колеса. Але ось в квітні дві тисячі двадцять четвертого року раптово все змінилося. Змінився орендар, стала фірма «Містобудконцепт». І на двох земельних ділянках, це на Кафедральній тринадцять і на Драгоманова п'ятнадцять, міська рада передала новому орендарю, цьому містобудконцепту, ці земельні ділянки. І, відповідно, все відразу, відразу все ж пішло дуже швидко. Чиновники, які повинні наглядати це, там, Департамент охорони культурної спадщини, це Департамент містобудування земельних ресурсів е- і реклами, це там Держархбудконтроль. Вони всі, всі, всі позасовували язики, ну, знаєте, куди засовують язики, куди, коли не можна говорити, да? І вони це все сприймають як, як, як нормально. Чому? Тому що є міський голова, який просто отак от нагинає чиновників для того, щоб вони мовчали. А якщо подивитися на місто Будконцепт, хто є кінцевими бенефіціарними власниками цього будівництва, ну то я скажу, що це є люди, які пов'язані з мером, з Ігорем Поліщуком. І саме він прикриває це свавілля, яке відбувається в центральній частині міста, в старому місті. Що далі? Що? Скажіть, що далі? Далі бетоном заллємо Луцький замок?